Озеро і стандартний вигляд числа. Може, хтось знає, де це озеро знаходиться, я не знаю. Спочатку дуже коротко про стандартний вигляд числа і примінимо на цьому завданні. Коли є число, маємо поставити так, щоб на початку була одна цифра, потім кома і все інше далі. Тому тоді множить на 10, і як рахують? Рахують, що ми з кінця, ну дивіться, в будь-якого числа, тут в кінці стоїть кома, її просто не пишуть. З кінця, дивіться, 5 чисел ми переносили, значить, тут у нас стоїть на 10 в п'ятому степені. Якщо потрібно записати, як множити, коли кома, коли ми там переносимо, ну, в другу сторону, да, тому що, дивіться, тут ми би переносили в цю сторону, то там би було, якщо треба, то скажіть, я запишу. Що в нас тут? У нас 149 мільйонів. Ну, а 1 мільйон – це 1,6 нулів, правда? То давайте тоді перетворимо. Да? Це 1 мільйон виходить 149, і нам де треба кому поставити? Біля 1,49. Значить, ми множимо на 10, і треба рахувати. Дивіться, як я рахую. Ми з кінця кому переносимо 3 числа, ще 3 – це вже 6, 7, 8. Тобто тут буде в восьмій степені, якщо ми хочемо поставити кому сюди, і це що у нас відповідь В.